Дінара Коротенко – вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС. Улюбленим видом спорту – плаванням – займається 8 років. Завдяки цим заняттям дівчина впевнено почуває себе у воді, вміє плавати різними стилями. Має вже спортивний розряд – кандидата у майстри спорту. Неодноразово брала участь у змаганнях різних рівнів. У своєму арсеналі нагород має більше 100 медалей і 25 кубків за здобуті призові місця у турнірах.
Їздила на чемпіонат України, чемпіонат області. Ми їздили в Болгарію, в Польщу їздили на змагання. Я дуже люблю змагання і займаю перше місця на чемпіонаті України.
Останній з її змагань – чемпіонат України з плавання серед кадетів, який пройшов у Полтаві. Дінара входила до складу збірної команди Рівненської області.
Від Рівненської області було 4 команди, в команді 6 чоловік. Було команда номер 1, 2, 3, 4. Дінара була в команді номер 1, які вибороли третє місце серед 50 команд. Приблизно 270 учасників приймало участь в даному чемпіонаті.
З-поміж усіх учасників Дінара показала один із найкращих результатів.
Я зайняла там два перших місця – це 100 батерфляй та 200 батерфляй. Також перше місце зайняла в багатоборстві серед батерфляю та четверте місце на 200 комплекс.
Дівчина розповіла, що участь у змаганнях мотивує досягати нових вершин та удосконалювати спортивні результати. Щоб досягти успіху, потрібно багато та наполегливо працювати, переконана юна спортсменка.
Займаюсь плаванням часто, майже не пропускаю тренувань, стараюсь не пропускати. І підтримка тренера допомагає, підтримка батьків. І оця підтримка, бажання мені допомагає рости в спорті, досягати всяких цілей.
Олександр Савчук зазначив, що сьогодні у секції плавання займається понад 200 вихованців. Зокрема, його заняття відвідує 52 дитини. Вони постійно беруть участь у різних змаганнях. Щороку це більше 15 стартів. Зокрема, в обласних турнірах юні плавці КДЮСШ РАЕС завжди лідирують. Останніх 3 роки вихованці показують високі результати на різних чемпіонатах.
Головне, що діти, які зараз займаються, вони хочуть займатися. Проводячи тренування, змагання, ми завжди дякуємо Збройним силам, тому що вони дають можливість нашим дітям займатися улюбленою справою, бережуть наш спокій і, як можемо, між тривогами займаємось. Запрошуємо всіх відвідувати басейн, це для здоров'я дуже добре.
Наразі юні плавці готуються до наступних змагань, тренуються щодня. Заняття у спортивних групах тривають впродовж 4 годин. Кожен з них не уявляє своє життя без плавання, адже це водночас і цікаво, і корисно. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».